Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Грицько Бойко сірничок. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила проти пожежні.